Привіт всім, шановні пані та панове! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні ми разом з вами відправимось у світ оптимізації під консолі Xbox, а саме затронемо тему оптимізації для консолі Xbox Series S.
Що? Знов?
Я знаю, що вам ця тема подобається, вона і мені подобається, тому я увесь час слідкую за всіми новинами про консоль Xbox Series S, не пропускаю їх і потім збираю для того, щоб висвітлити на своєму YouTube каналі. Сьогодні, до речі, буде одна із таких тем, так що якщо вам цікаво, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, ну і поїхали вже, будемо починати! І так, якщо ви слідкуєте за ігровими новинами, так само як і я, то скоріш за все знаєте, що у нас завтра повинен відбутися реліз однієї з самих потужних ар пі джі останніх часів під назвою BALDURS GATE три. Спочатку гра виходить на П К, трішечки пізніше вона добереться до консолі PlayStation п'ять, а на Xbox ця гра, на жаль, поки що не виходить. До речі, повертаючись до теми новин, ви, скоріш за все, вже чули або від мене, або з інших джерел, що невихід BALDURS GATE три на Xbox пов'язан якраз таки з молодшою консолью під назвою Xbox Series S, тому що вона е, набагато менш потужна, ніж Xbox Series X, і е, в результаті вона просто тупо не може запустити на собі режим сплітскріну на двох гравців. І це велика проблема. Проблема настільки велика, що останнім часом сама Microsoft направила в студію розробника своїх експертів, які повинні були розрулити ситуацію навколо BALDURS GATE три і допомогти з оптимізацією під молодшу консоль. Але, як ми бачимо, щось пішло конкретно не так, і наша телега під назвою Xbox Series S вгору не хоче їхати, навіть якщо її шмагати кнутом. Ну, дивіться самі, у нас з'явилася інформація, що версія BALDURS GATE три для консолі Xbox, здається, буде перенесена на дві тисячі двадцять четвертий рік через технічну перешкоду Xbox Series S. І ця інформація з'явилася, звісно, не на порожньому місці, а всьому виною оцей твіт. Це саме і є розробник від студії, яка розробляє Baldur's Gate. Давайте зараз подивимось, що нам взагалі повідомляє. У нас немає жодної ексклюзивної угоди. Це зараз розробник якби наперед вже виправдовується, тому що почались в сторону студії розробника виклики, що ви продались Sony, скоріш за все, у вас ексклюзивна угода, і розробник повідомляє, що у нас немає жодної ексклюзивної угоди. Come on, що ви таке кажете? Яка б заважала нам запустити цю гру на Xbox. Проблема полягає в технічній перешкоді. Ми не можемо видалити функцію роздільного екрану, тому що ми зобов'язані запустити з пріоритетними функціями. Тому продовжуємо намагаємося змусити її працювати. Але на цьому, як то кажуть, нічого не закінчилось. У нас потім ще один твіт з'явився, і розробник відповідає: у нас є чимало інженерів, які наполегливо працюють, щоб зробити те, чого не досягла жодна інша рольова гра такого масштабу. Безперебійну кооперативну гру на Xbox Series S. Ми сподіваємось отримати оновлення до кінця року.
До кінця року вони, можливо, якесь оновлення отримають, але коли конкретно вийде гра, на даний момент невідомо. Скоріш за все, це буде вже двадцять четвертий рік. І це, в принципі, непогано, якщо вони зможуть е, отримати ту продуктивність, вони зможуть зробити нормальний сплітскрін, я тільки за. Те, що потрібно буде почекати, це не проблема. Але проблема полягає в самій потужності консолі Xbox Series S, яка, я зараз ще хочу раз сказати, якщо ви ще не зрозуміли, то проти того, щоб ви купили консоль Xbox Series S, я нічого проти не маю. Мені взагалі не подобається сама ідея існування маленької консолі, яка буде набагато менш потужна, ніж Xbox Series X. Я би хотів, щоб в ідеальному світі у нас існувала Xbox Series X звичайна з приводом і Xbox Series X Slim без приводу за триста баксів або хоча б за триста п'ятдесят. Це був би ідеальний варіант і суперпотужна конкуренція з консолью PlayStation п'ять. Але якщо вже так сталося і у нас на руках вже є консоль Xbox Series S, яка продається в діапазоні від вісьми тисяч гривень десь до дванадцяти, я хочу сказати, що це непоганий варіант, щоб мати доступ до бібліотеки Game Pass і грати в більш-менш сучасні ігри з плюс-мінус нормальною роздільною здатністю і з нормальними налаштуваннями графону. До речі, дуже часто ви мені задаєте запитання: Павло, а де ти знаходиш такі дешеві консолі Xbox, будь то Xbox Series S або Xbox Series X? Ну що ж, хлопці та дівчатка, занотовуйте, зараз я вам покажу, де я їх купую, де я їх знаходжу. Я використовую зазвичай є-каталог, виглядає він ось так. Тут у нас все дуже-дуже симпліфіковано, або, якщо казати по-українськи, то просто. Ми обираємо просто місто, де ми хочемо знайти наш Xbox. В нашому випадку це буде місто Київ. Просто обираємо Київ. Після цього ми знаходимо в пошуковій строці Microsoft Xbox Series S. Як ви бачите, я вже шукав її, тому тут у нас інформація доступна. Просто обираємо Xbox Series S. Нас перекидає на сторінку цієї консолі. Тут у нас і фотографії доступні, які ми можемо погортати і перевірити, а чи той це Xbox, який ми шукали. В нашому випадку ми потрапили куди потрібно. Також ми бачимо, що у нас тут ціни написані, що починається ціна з десяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і досягає аж дев'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. При тому у нас є можливість подивитись, як у нас динаміка цін відбувалась на цю консоль. З якої ціни вона починалася, ми бачимо, що дуже-дуже колись давно, ще нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого, ціна мінімальна на цю консоль складала вісім тисяч вісімсот десять гривень. Але це коли було? Можливо, в той момент ця консоль не була така популярна. А на даний момент все у нас змінилося, і ця консоль зараз, напевно, знаходиться на піки своєї популярності, і ціна на неї починається з десяти тисяч шістсот сорок гривень, меридіана у нас тринадцять тисяч дев'ятсот сорок вісім гривень, а максимальна ціна складає аж дев'ятнадцять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну що я хочу сказати, як на мене, зараз непоганий варіант, щоб придбати цю консоль, тому що попереду у нас новорічні свята, скоріш за все ціна ще трішечки зросте, тому, як я завжди кажу, хто зволікає, той втрачає. Будемо зараз купувати консольку по нашій риночній ціні. Також тут у цьому розділі є можливість подивитись приблизно, скільки коштує у нас дорослі консолі, такі як, наприклад, Microsoft Xbox Series X. Ціна починається від дев'ятнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і, звісно, у нас тут доступна PlayStation п'ять, яка абсолютно точно зараз дуже круто продається, і на неї, до речі, ціни останнім часом просіли, тому що Sony зараз зробила знижку додаткову на консоль PlayStation п'ять. Це все робиться перед запуском нашої оновленої консолі під назвою PlayStation п'ять Slim. Ну, я хочу сказати, що, можливо, колись ми розглянемо і такий варіант, тому що ціна тут також дуже-дуже крута. Але не така крута, як на консоль Xbox Series S. Тому повертаємось на сторінку назад, дивимось характеристики консолі. Якщо ви їх, наприклад, не знаєте, ми тут можемо їх подивитись. У нас десять гігабайтів загальної пам'яті, п'ятсот дванадцять гігабайтів ес ес ді, чотири терафлопси у нас загальна потужність, сучасний процесор, ну все ви тут бачите. Ну а на рахунок ціни, для того, щоб обрати самий найдешевший варіант, я просто натискаю зазвичай усі ціни. Тут у нас спочатку йде за рейтингом сортування, але я натискаю за ціною і отримую найсоковитіший, найдешевший варіант за десять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо вам такий варіант підходить, ви обираєте його. Якщо не підходить, то обираєте наступний або через один, або далі, і далі, і далі. Коротше, кожний знайде для себе той варіант, який йому подобається. Я зазвичай беру самий дешевший Xbox, ось саме так фільтрую і обираю перший варіант, потім людям раджу його купити. Поки що, тьфу-тьфу-тьфу, як то кажуть, скарг не було. Ну а якщо повернутися до запитання оптимізації під консоль Xbox Series S і про її потужний потенціал, то тут декілька слів сказав ще й директор з комунікації Remedy Entertainment Томас Пуха. Тому що коли розробників починають щемити, вони починають друг друга захищати, що в принципі правильно. І так, він сказав приблизно ось так. Я відчуваю біль Larian щодо Xbox Series S. Йдеться не просто про оптимізувати гру в кінці. Ні, ви повинні враховувати технічні обмеження з самого початку розробки. Ніхто насправді не хоче думати про це, коли ви починаєте створювати свою гру, коли все ще можливо. Ну, що я тут хочу сказати? В принципі, чувак базу каже, тому що коли ви сідаєте робити гру, ви не хочете одразу якісь закладати обмеження, що, можливо, там колись на якійсь консолі не буде запускатися сплітскрін, або ваша мапа там надпотужна, надвелика не влізе в пам'ять цієї консолі. Це, звісно, розробникам не буде подобатись. І тут, напевно, правильно буде промовити декілька слів взагалі про потенціал сімейства Xbox Series, будь то консоль Xbox Series S або Xbox Series X, тому що, як ви вже знаєте, на даному етапі Xbox Series X намертво прив'язана до Xbox Series S. Тобі ж ви не можете випустити проект, який вийде тільки на консолі Xbox Series X.
Це стосується і мультиплатформи, ну і, звісно, це стосується ексклюзивів, від яких, до речі, зазвичай ми і очікуємо справжнього Next Gen. І отут у мене для вас супер запитання, на яке я вам не буду давати відповіді. А чи може з'явитися в цьому поколінні гра від внутрішньої студії Microsoft, яка буде демонструвати нам справжній Next Gen і в основу якої ляже консоль Xbox Series S аж на цілих чотири потужних терафлопси? Ні, ну чисто теоретично це можливо, але паритись їм прийдеться. Ви поки думайте, а ми будемо рухатись далі. Ну і на цьому свято наших коментарів, звісно, не закінчилося, тому що потім, трішечки пізніше, до цієї движухи ще й під'єднався Тай Кім, а це, на секундочку, колишній письменник Bloomberg, технічний оглядач, і зараз він працює старшим письменником у Бранорс. Він сказав наступне. Реальність Xbox Series S була очевидна з самого початку. Я досі не вірю тому, як ставилися до деяких розробників за те, що вони говорили правду під час запуску, мать його, консолі. Тому що я вам казав завжди правду, я вам завжди казав, якщо ви берете Xbox Series S, ну не сподівайтесь ви на Next Gen. Хоча я спочатку сам повівся на цю рекламу про два ка, навіть сам робив ці тестування, але блін, блін, ви бачите, що на даний момент ну взагалі все не так працює. Так, давайте добивати це повідомлення, у мене емоції взяли гору, але треба дочитати. Значить, Тай Кім нам повідомляє, хоча смішно, як деякі твіти співробітників id Software зникали через декілька тижнів після того, як Microsoft придбала Bethesda. Я сподіваюся, що ви все пам'ятаєте, тому що я все пам'ятаю і, саме головне, що інтернет все пам'ятає. Ну і напевно, якщо підводити підсумки, а на цьому ми все ж таки будемо підводити підсумки, тому що я вам зачитав всі новини про Xbox Series S, треба визнати, що з S-кою як були проблеми, так вони і залишаються, і більш того, вони починають все більше і більше загострюватись. А це, в свою чергу, означає, що існує хоча б така супермаленька вирогідність, що розробники все ж таки продавлять компанію Microsoft, і вона, в свою чергу, відв'яже дорослу консоль від Xbox Series S. І тим самим вирішить багато запитань щодо оптимізації і щодо виходу ігор на свою саму потужну дванадцятитерафлопсну Xbox. І в такому випадку я навіть буду трішечки радий за володарів консолі Xbox Series X, тому що вони нарешті почнуть отримувати те, за що заплатили full price. Точніше, п'ятсот баксів на старті, а зараз десь п'ятсот п'ятдесят. Але з іншої сторони, цей крок, який, можливо, і не відбудеться, але все ж таки, якщо відбудеться, то він може бути максимально нечесний щодо користувачів консолі Xbox Series S, яких вже декілька разів дурили, спочатку з два ка зображенням, тепер з шістдесят еф пі ес, ну якщо ще й відв'яжуть, то взагалі я тоді навіть не знаю, що робити. Коротше, ситуація якась супер нездорова і надскладна, але я хочу ще раз нагадати, хто саме винний в цій ситуації, а саме компанія Microsoft, яка чомусь після провального Xbox One вирішила ще разок наступити на ті самі граблі, і це у неї поки що непогано так виходить. Ну а ми, в свою чергу, продовжуємо пильно слідкувати за ситуацією на консольному ринку.
Якщо вам цікаво, то не забувайте проставити вподобайку, написати шалений коментар. Ну і я вам нагадую, що дуже скоро ми з вами знову побачимось. Пока-пока!